Ще, друзі, одна клювака, якщо чесно, схожа на судака. Яка, друзі, шикарна щука. Як же вона замурзалась.
На себе глянь, сам же по шию в багнюці.
Я сьогодні в... Я рот тих дощів через спину любив. Сьогодні, друзі, доволі прохолодно. Дує дуже неприємний вітер. Відверто скажу, руки трохи мерзнуть. Ще й після вчорашнього дощу водичка брудненька. Перші закиди результату не приносять. Чудова, друзі, похмура погода. Як і мені, так і рибі це повинно подобатись. Будемо, як то кажуть, <laughs> підбирати ключика. І обов'язково його підберемо. Хтось підсів, але відвалився. Трохи сховався, друзі, від вітру за кущами, бо на дамбі дує ой-ой. І знаєте, що я вам хочу сказати? Тим, хто підписаний на мене майже з початку створення каналу, вже, мабуть, трохи набридла ця водойма. Але не мені. Передумовлює це всього два чинники. Тут ніхто не ловить рибу спінінгом. Взагалі. Риба веде себе як дика. Вона, коли голодна, якщо бачить приманку, агресивно її атакує. І ви зараз скажете, ну дійсно, чому б не ходити на водойму, на якій клює? Ну ні, мабуть, якщо б я знав, що в мене взагалі ні одного тичка не буде за риболовлю, я все одно б сюди пішов. І з першого витікає чинник трохи другий. Так як на цій водоймі ніхто не ловить рибу, тут нема нікого, тут взагалі нікого немає, я тут рибалю один.
І це окрема форма задоволення знати, що поряд немає людей. Коли ти наодинці з природою, коли тихо, спокійно. Це особливий кайф. Його звичайними словами передати дуже важко. Мені дуже подобається рибалити одному. А чи клюватиме риба, да фіг його знає. От сьогодні, наприклад, не клює. Був там якийсь підсід на дамбі на оцього рачка. Але здається мені, що то був судачок невеличкий, бо він спротиву взагалі ніякого не чинив. Да, і в принципі, сама по собі риба була дуже маленька, вона мені не дуже цікава. Відвалився й добре. Ще, друзі, дуже хочу висловити слова подяки всім тим, хто підписується, залишає вподобайки під відосами і пише коментарі. Для вас це секундна безкоштовна справа, а мені від того на душі тепло. Я тоді бачу, що все те, що я зараз роблю, воно не дарма. Дякую вам. Просто дякую. Так, друзі, ну що я вам скажу, не клює сьогодні взагалі. Зараз трохи розвідаю дамбу ще разок іншою приманочкою. Якщо ні, піду на розвідку в центр ставку. Дивно, дивно, враховуючи таку класну погоду. Друзі, ось підсіла перша рибка, невеличка щучка. Біжить вона в камиші. Іди сюди. Ай, ти яка піявочка. Хе-хе. Ай, майже втекла, але все ж таки ми вам її покажемо. Така, друзі, невеличка. Дивіться, яка вона тут гарна. Як... Ну все, все, біжи, біжи, давай. Давай, біжи. Яка вона тут гарна, вона на піску стоїть, у неї колір якийсь взагалі неприродній. Клас. Не без риби сьогодні точно. Отаку я, друзі, приманочку поставив яскраву і темну одночасно. І вона нам принесла першу щучку. Продовжуємо. Далі буде.
Ех, друзі, прогулявся до середини ставку. Орендар знову на водоймі. Понаставляв там своїх сіточок. Але люб'язно дозволив половити спінінгом. Для тих глядачів, які тут вперше, повторю, що він взагалі не дозволяє ловити тут хижу рибу. Він дуже переживає за цілісність і збереження мирних, мирних ві... Він дуже переживає за цілісність і збереження мирних видів, таких як короп, амур і тому подібне. Боїться, що спінінгісти будуть підбагрювати таку рибку, травмувати її. Тому спінінгом ловити не дозволяє. Але він точно знає, що я кожну рибу, яку піймаю, відпущу. Навіть якщо випадково підбагрю. Я йому вже це довів неодноразово. Він мені вірить і довіряє. Тому дозволив. Дозволив покидати там, де немає сіток, а це від домика охорони до дамби і по тій стороні до останнього дерева. Але ще не все втрачено. Змінив я знову приманку. Сьогодні, мабуть, буде багато експериментів. Ну, поки так, рибалимо, продовжуємо. Далі буде. Ловлю я, друзі, як і завжди, вудлищем Daiwa ProRex A G S Jigger два і сім метри, сім двадцять вісім тестом. Дуже довго кидуче вудлище, яке дозволяє мені вагу в сім грамів, а це нижня границя тесту, докидувати майже до середини водойми. І саме там я минулого разу знайшов невеличкі пучки, невеличкі шматочки залишившиїся з літа трави. І саме там, з тих місць, в мене майже всі покльовки були. Саме там сидить рибка. Котушка в мене Daiwa Caldia ел ти три тисячі двадцять першого року. І надійний старий вірний друг шнур ю джі кей Born Rush. Одиниця по Японії.
Так, друзі, вода після дощів все ж таки дуже брудненька. І я вирішив знову поставити активного рачка у дуже яскравому кольорі. Можливо, риба просто звикла щось бачити тут перед тим, як зробити кидок на приманку або на рибку. Бо чомусь мені здається, що риба тут є, але просто вона або жерти не хоче, або щось їй не так. Це, друзі, Crazy Fish Nimble. І він не просто в суперпровокативному кольорі, він ще й плаваючий. Тобто, коли вантажок падає на дно, приманочка піднімається. І рибці її повинно бути взагалі здалеку видно. Ну як здалеку? Наскільки це взагалі можливо? Спробуй. Хотів сказати, що спробуємо, але майже одразу на паузі був якийсь тичок. І я зараз не здивуюся, якщо хтось відсік клешеньки цьому рачкові. Ну таке. Невже дійсно справа у кольорі? Ну, клювака точно була на паузі. Ну, подивимось. Так, друзі, вода після дощів все ж таки дуже брудненька. Я вирішив. Ну так. Я ж знав, що я її дочекаюсь. Друзі, гарна щучка підсіла. Все ж таки не дарма я змінив приманочку. Ай-яй-яй-яй-яй. Людоньки, людоньки. Я її дочекався. Ще й гарно пручається. Ой, ще й зубами по флюру січе. Треба якось обережно послабимо фрикціон, якщо будуть ривочки, хай тікає. Але ж не в кущі, алло. Алло, туди не треба, алло. Ні-ні-ні-ні-ні, йди сюди. Ой, блін.
Ні, ось вона. Ось вона, друзі. Давай, давай, тільки без свічок. Все. В домику. Фух. Яка, друзі, шикарна щука. Ну це трьоха. Це, друзі, трьоха. Як же вона замурзалась. Подивіться, друзі, на цю красу. Це трьошечка. Брудненька. Брудненька, друзі. Але це трьоха. Товстенька, ікряна вже, мабуть. Таку, друзяки, треба відпускати обов'язково. Боже мій, подивіться, де приманка. Просто погляньте на це.
Подивіться, друзі, на цю красуню. Саме таких щук ми з вами чекаємо всі. Саме таких. Вона нам подарувала неймовірні емоції. Я просто в шоці, в мене рука трясеться. Просто кайф, дочекався. Нарешті дочекався. Фух. Фотографію відпускаємо. Все, друзі. Фоточка зроблена. Манюньку треба відпускати. Ось вона, друзі, та приманка, яка принесла нам от таку красуню. А, до речі, давайте її зважимо. Я думаю, десь біля трьох. Все, вага зафіксована. два вісімсот шістдесят п'ять. Це лайк, друзі. Просто лайк. А як же тут незручно. Давай, мала, приходь до тями, будь ласочка. Все, друзі, пішла майже одразу красуня. Красуня, дякую тобі за клювачку, рідненька. Ніколи, друзі, не лініться міняти повідець, якщо він був посічений зубами щуки. Це врятує і нерви ваші, і приманочку, якщо станеться ще одна клювачка. От я на сто відсотків був впевнений, що десь тут є риба. Десь вона тут є, десь вона тут крутиться. Було пару натяків на якісь клювання такі, дуже обережні, неоковирні. І все ж таки вдалося схопити фішечку. Піймати ту тему, яка саме зараз, саме в цей час. Тут і зараз, як кажуть, потрібна щуці. Ще з годинку-дві я точно покидаю, поки сонце не почало заходити за обрій.
До речі, друзі, напишіть у коментарях, часто у вас так буває, що ви впевнені в наявності риби на точці, але вона дуже-дуже довго не клює, поки ви не знайдете саме те, що їй потрібно. Я думаю, таке було майже у всіх. І оця найкраща точка на цьому ставку, як мінімум мені це знову довела. Така штука, як пошук активної риби, постійне переміщення з точки на точку <clears throat> і регулярні закиди один за одним, це, звісно, також дуже класна штука. Але от буває так, що треба підібрати, як там кажуть, ключик. Сьогодні, друзі, двері відчинились саме з такою приманочкою, в такому кольорі. І з такою плавучістю. Так, приманка плаваюча, і це, можливо, якусь роль зіграло, але я не впевнений. Клювака була на фазі протяжки. Якщо я не помиляюсь, точно вона не з дна підібрала. До речі, друзі, зараз вже середина листопаду. Зазвичай в цей час кажуть, що у риб вже почала формуватись ікра, ікряних рибок треба відпускати. Я з цим, ну, частково згоден, а частково ні. Чому? Тому що якщо ви таку щуку зловите влітку і заберете, саме в листопаді в неї не почне формуватись ікра, і весною вона не дасть потомство. Тому, друзі, взагалі без жодної різниці, відпустили ви її, коли вона вже з ікрою, або влітку, або весною, після нересту. На наступний рік вона народить щучок, і якщо ви хочете ловити і в майбутньому таку прекрасну рибу, відпускайте будь-яку. Ну або тоді не жалійте, що риби нема. Ну все, все, пониви годі. Давай рибу вже лови. Ще, друзі, одна клювака, якщо чесно, схожа на судака. Так втулив? Ні. Ні, це не судак, це щучка. Але як же вона втулила?
Втулила вона як судак, друзі. Що, мабуть, не будемо підсак брати. Так, візьмемо її. Обережненько. Така, друзі, мадама. Коротенька, ставкова, справжня ставкова щука. І знову ж таки видно, що вона стоїть на... Ну, тут або тверда глина, або трошки піску, я не розумію. Дивіться, якого вона кольору. Ця вже щука трошки краще продемонструє нам. Дивіться, яка... Тан-дара-та-тан. Дивіться, яка вона світла. Світла, світла. Прикольно. І дивіться, як щуки їдять цього рачка. Все, друзі, щуря врятоване. Тако, друзі, гарна щучка вже пливе, вже пливе. Ще на березі, а вже пливе. Ну все, давайте не будемо мучити, навіть фотографію робити не буду. Відпускаємо. Отак, пішла швиденько. Буде жити. Ну, а з вас царський лайк. Що вам, друзі, скажу? Мабуть, на цій приємній ноті я буду сьогоднішню риболовлю завершувати. Я цілком задоволений результатом. Це був класний вихід. Рибалка просто кайф. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто тут вперше. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобаєчки. І на все добре.